Віталій Кличко заявив, що Україні, можливо, доведеться тимчасово поступитися територіями. LeFigaro пише, що альянси навколо України змінюються, США стають на бік Росії. Довгі черги від самого ранку ідуть площею Святого Петра у Ватикані. В Австрії затримали терориста, який планував напад у Стамбулі. У березні рівень безробіття в Польщі дещо знизився. Мер Києва Віталій Кличко заявив в інтерв'ю BBC, що Україні, можливо, доведеться під тиском Дональда Трампа відмовитися від територій у рамках мирної угоди з Росією. Цитую, один зі сценаріїв – це відмовитися від території. Це несправедливо. Але заради миру, можливо, це може бути рішенням. Тимчасовим, сказав він. Водночас Віталій Кличко наголосив, що український народ, цитую, ніколи не прийме окупацію Росією. Інтерв'ю з Кличком відбулося через кілька годин після російської масованої атаки на Київ, яка забрала життя 12 людей, ще понад 80 були поранені. А тим часом спецпосланець президента США Стів Віткофф знову вирушив і, за даними російських ЗМІ, прибув до Москви. Французька щоденна газета «LeFigaro» у п'ятницю оцінила, що Сполучені Штати переходять від підтримки України до, цитую, союзу з Москвою проти Києва. І таким чином відбувається зміна альянсів, яка почала формуватися з поверненням Дональда Трампа до Білого дому. У редакційній статті щоденна газета оцінила, що Трамп так чи сяк хоче нав'язати президенту України Володимиру Зеленському мир, який відповідає вимогам Путіна, таким як визнання анексії Криму та відмова України від членства в НАТО. Цитую, вибір, запропонований Трампом, зводиться до двох форм капітуляції – мир на його умовах, які є умовами Путіна, або втрата країни протягом 3 років, додала LeFigaro. Нагадуючи, що навіть Китай не визнав анексію Криму, щоденна газета додає, що, цитую, господар Кремля не міг і мріяти про кращого союзника. Газета також оцінює, що Трамп нічого не робить, щоби розвіяти підозри щодо іноземного впливу, які виникли під час його першого терміну. За даними LeFigaro, президент США нейтралізував усі розслідування російського втручання та воєнних злочинів в Україні. Цитую, його амбіцією було б відірвати Москву від впливу Пекіна, але це означає недооцінку їхнього спільного бажання покласти край американському домінуванню, зазначає LeFigaro, а також застерігає видання, це недооцінка здатності Путіна грати на кількох фронтах одночасно.
Сьогодні вранці натовпи паломників знову вишикувалися до базиліки Святого Петра. Понад 130 тисяч людей уже віддали шану та попрощалися з папою Франциском. Це паломники з усього світу. Сьогодні святиню було зачинено о 2:30 ранку, знову відчинили до 6-ї, а не о 7-й, як планувалося. Натовпи все ще прибувають на площу Святого Петра, каже отець Томаш Подлевський із Ватиканського фонду Івана Павла II.
Wszyscy jakoś zgodnie mówią o tym, że po prostu czuli taką
Усі якось як один говорять, що просто відчували таку потребу серця, потребу бути близько папи в ці останні дні. Ця близькість тут, у промовах, з'являється так часто. Це така вдячність, виражена через близькість, присутність, яка є вдячністю за його присутність біля нас протягом усього цього прекрасного, дуже близького до людей понтифікату.
Ten piękny, bardzo bliski ludziom pontyfikat.
Віряни зможуть попрощатися з папою в базиліці Святого Петра до 19-ї, потім через годину розпочнеться церемонія закриття труни, яку очолить кардинал Камерленго Кевін Фарел. В Австрії затримано третього члена терористичної групи, пов'язаної з Ісламською державою. Словак планував напад у Стамбулі. Його спільник хотів напасти під час концерту Тейлор Свіфт у Відні. Адам Гурчевський вивчав.
Występy amerykańskiej piosenkarki w Wiedniu w sierpniu ubiegłego roku zostały odwołane w związku z informacjami o szykowanym zamachu.
Виступи американської співачки у Відні торік у серпні були скасовані через інформацію про запланований напад.
Za planami ataku stał 20-latek. Okazało się, że wcześniej miał przeprowadzić zamach przy meczecie w Dubaju, ale tuż przed akcją przestraszył się, wycofał i wrócił do Austrii.
20-річний хлопець стояв за планом цього нападу. Виявилося, що раніше він мав здійснити напад на мечеть у Дубаї, але безпосередньо перед самою подією злякався, відступив і повернувся до Австрії.
Tego samego dnia, 11 marca ubiegłego roku, jego kompan w Mekce przed największym meczetem świata ciężko ranił nożem 5 osób. Jest sądzony w Arabii Saudyjskiej.
Того ж дня, торік, 11 березня, його товариш у Мецці перед найбільшою мечеттю світу важко поранив ножем 5 людей.
Zatrzymany teraz 20-letni Słowak to trzeci członek austriackiej grupy. On również w pierwszy dzień ubiegłorocznego Ramadanu miał zaatakować ludzi w Stambule.
Його судять у Саудівській Аравії. 20-річний словак, якого зараз затримано, є третім членом австрійської групи.
Kierowca zamachowiec prawdopodobnie ze strachu wycofał się i wrócił.
Він також мав напасти на людей у Стамбулі торік у перший день Рамадану.
Prawdopodobnie ze strachu w Stambule. Prawdopodobnie ze
Потенційний нападник, ймовірно, відступив через страх і повернувся до Австрії.
zamachowiec prawdopodobnie ze strachu wycofał się i wrócił do Austrii. Adam Górczewski, Polskie Radio.
Чоловіки укладали спільні плани протягом 10 місяців. За даними слідчих, вони були підрозділом так званої «Ісламської держави». Ситуація на ринку праці в Польщі досить стабільна. За даними Головного статистичного управління, минулого місяця безробіття становило 5,3% проти 5,4% в лютому. Матеуш Жидек з консалтингової агенції Randstad Polska HR очікує, що рівень безробіття в найближчі місяці знизиться.
W związku z większymi planami zatrudnienia w sektorach przemysłowych, rolnictwie.
У зв'язку з більшими планами працевлаштування в промисловому секторі, аграрному чи будівництві.
З'являються наперед додаткові можливості сезонної праці. Потроху зростає вже кількість пропозицій роботи, яка врівноважує локальні заявки про зниження потреб у працевлаштуванні. На додачу релятивно низьким є рівень ротацій. Це пов'язане з рівнем зарплат, можливостями розвитку чи професійною сатисфакцією. Крім того, вакансіями, які з'являються на ринку, зможуть більшою мірою скористатися особи, які втратили роботу.
W większym stopniu skorzystać osoby, które straciły dotychczasowe zatrudnienie.
Матеуш Жидек додав, що не всюди буде легко.
Wciąż długi jest czas poszukiwania pracy, a w takich regionach jak Podkarpacie, Mazowsze, z wyjątkiem Warszawy i okolic czy powiatów, czy Warmia i Mazury, to bezrobocie przekracza 8%.
Надалі довгим є час пошуку роботи, а в таких регіонах, як Прикарпаття, Мазовія, за винятком Варшави і околиць, чи Вармія і Мазури, рівень безробіття перевищує 8%.
Taka sytuacja stabilizacji rynku, na którym pojawiają się nowe oferty pracy, spowalnia zatrudnia się niekorzystnie, ale jednocześnie następują redukcje w niektórych sektorach czy regionach kraju i najmocniej wpływa na dynamikę płacy.
Така ситуація стабілізації ринку, на якому з'являються нові пропозиції роботи. Рівень безробіття не змінюється в гіршу сторону, але водночас відбуваються редукції в деяких секторах чи регіонах країни, і найбільше впливає на динаміку зарплати, а саме впливає на неї більша кількість доступних осіб, які шукають роботу.
Konkretnie wpływa na nią większa liczba najmocniej wpływa na dynamikę płacy. Konkretnie wpływa na dynamikę płacy. Konkretnie wpływa na nią większa dynamikę płacy. Konkretnie wpływa na nią większa liczba dostępnych osób poszukujących zatrudnienia.
Теперішні дані збігаються з попередніми даними Міністерства праці.